Ми продовжуємо наш ранковий телемарафон, який е, повільно переходить вже в день для когось, хтось працює від самого ранку.
Але до нас продовжують приходити цікаві гості, і ми будемо розмовляти з ними про те ж саме, що сьогодні ми розмовляємо, про новорічні свята, про підготовку до Нового року і про те, що
І про важливість культури під час війни і проведення таких святкових заходів.
так, саме так.
Саме тому сьогодні до нас у гості завітали представники нашої обласної філармонії. Поговоримо сьогодні.
Вітаємо.
Добрий день.
Вітаємо вас в нашій студії, що готує філармонія до новорічних свят. І сьогодні до нас завітали Марина Євченко, асистент режисера, Юлія Дар'їна, ведуча, автор сценарію новорічного дитячого шоу, і Микола Петюк, директор-розпорядник Академічного симфонічного оркестру. Ну, ви сьогодні прям втрьох, мабуть, є що розповісти. Філармонія завжди нас дивує і вражає, і запрошує, і надихає на свята.
І надихає.
Дуже ми завжди ходимо, і дійсно це кожен захід як окреме таке свято, навіть на різні тематики.
Дуже приємно.
Ну, це дійсно, я і з дитиною ходила, і сама потім ходила, щоб дитина не відволікала. Було й таке. <laughs> Так.
Цікаво, цікаво.
Е, ну, не треба там відволікатися, так.
Отже, розповідайте, що такого цікавого, незвичного в цьому році буде від вас?
Цьогоріч філармонія підготувала яскравий цикл новорічно-різдвяних заходів, які стартували вже шостого грудня родинно-фольклорним святом «До нашого дому Миколай йде» від академічного козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Ну, цей захід створив справжню атмосферу свята та підготував нас до чарівного сезону. Тож, е, наступний наш захід, який відбудеться, буде двадцять п'ятого грудня. Е, Відбудеться це концерт під назвою «Тисяча і одна мелодія щастя». У програмі прозвучать перлини класичної музики, різдвяні хіти, сучасні пісні за участі наших солістів та колективів філармонії. Також вже після Нового року, п'ятого січня, коли дух свят ще відчувається, то ми запрошуємо любителів джазу на різдвяний джаз від джаз-бенду Music Man під керуванням Юрія Крюкова. Буде дуже яскрава, цікава програма з такими хітами, як Let It Snow, Rolling Around the Christmas Tree. Ну і багато-багато хітів. Прикрасить також цю програму наша солістка, провідний майстер сцени Юлія Якса. Ну і також ще буде в нас десятого січня програма «Україна колядує» від казацького ансамблю пісні танці «Запорожці», де ви зможете почути народні щедрівки, колядки, українські пісні. Ну, будемо максимально дивувати.
Тобто максимально зможемо зануритись у новорічні та різдвяні свята разом з філармонією.
Так, так, звісно.
Ну, це так більш для дорослих заходи, я зрозуміла.
Так, це для дорослих. У нас ще є і дитячі.
А про дитячі розкажіть нам.
Так, дитяча прем'єра у нас головна цього року – це шоу-програма, яка називається «Принцеса та її суперсила». Це, як завжди, у нас буде інтерактивна програма, де діти будуть не тільки гостями, а вони будуть учасниками цієї програми, бо вони будуть разом з нашою головною героїнею, принцесою Зміяною, вирішувати питання, знаходити себе, свою унікальність, проходити Зміяна, так, це символ Нового року.
Принцеса Змі... Зміяна. Ну, бо рік змії, так?
У нас дуже чудова, гарна вийшла така головна героїня. Її грає Катерина Слатвінська. У нас вона вже всі майже всі.
Знайома, знайома, так, наша.
Доволі відома артистка.
Доволі відома і знайома, так.
Да, наша провідна артистка на таких дитячих програмах, вона дуже знає, як підійти до дітей, як знайти з ними контакт, як їх залучити до себе. Тобто і всі артисти, тобто всій команді, які працюють, вони е, вже не перший рік з нами в цій команді, тому проблем не буде. Ми вже е, здали програму. Прем'єра відбудеться до, на допрем'єрному показі двадцятого грудня, і вже двадцять першого ми чекаємо всіх діточок та дорослих у нас на...
Це в цю суботу.
Це в цю суботу, у нас вже все готово.
Так, поспішайте, дуже мало квитків.
Раджу і приходити і бабусям, і батькам, тому що дуже приємно бачити, коли разом з дітками, коли батьки бачать, як сяють очі своїх дітей, вони також залучаються, починають танцювати, радіти, посміхатися, фотографувати. Вони фотографують все, починаючи від ялинки на вході, почина... закінчуючи нашою великою ем, живою ялинкою, яка в нас стоїть на другому поверсі. І вже е, до фіналу не, телефони не випускають, бо все дуже важливо, все хочеться зняти. У нас екрани великі працюють. Ем,
А як можна зробити інтерактив серед глядацької зали? Це ж, я так розумію, не в холі перед, це саме на сцені.
це дуже... Це не в холі. Ем, ми робили це, до речі, в нас наша вже дев'ята програма у такому складі і у такому форматі. Коли ми зробили першу таку програму, ми зрозуміли, що дітям вистава – це дуже чудово, але не можуть сходити на цю виставу в будь-який момент у вересні, в грудні, в травні. А саме в новорічну пору хочеться такого щось незвичайного, такого дивовижного і взаємодії якоїсь хочеться більше, ніж на звичайних пізнавальних програмах. Тому тут ми вперше застосували такі прийоми, як руханки, як ці повторювальні дії, як діти можуть підніматись навіть на сцену, було таке, не встигали батьки зреагувати, і вона вже йде до цих героїв, вона вже там, на цій сцені, це було так теж щемно. І герої спускаються вниз також. У нас працюють аніматори до початку, вони можуть пофотографуватись з ними. І ми вже, як вам сказати, знаємо, як поєднати відео, акторів, музику та інтерактив так, щоб це все спрацювало і щоб залучити всіх до однієї команди і стати одним цілим на цій виставі.
Пане Миколаю, яка участь оркестру в цій всій новорічній метушні?
Ну, скажімо так, оркестр в цьому році працює тільки для дорослих людей, для дорослих наших слухачів, поціновувачів нашого мистецтва. І двадцять дев'ятого тридцятого ми представляємо нову програму, скажімо так, ми пішли на такий творчий експеримент, і вперше оркестр представляє програму рок-хітів.
Ух ти.
Боже, і джаз є. А джаз це теж від вашого оркестру?
Ні, це окремий колектив,
Так, ну, а, ну, філармонія.
Ага. А, це зрозуміло.
це ще один, да, да.
Ага.
Скажімо так, ми пішли на такий сміливий експеримент.
Рок-хіт.
Ну, колективи, які до нас приїжджали, вони були в малому складі, а зараз рок звучить у виконанні повного великого симфонічного оркестру.
Це можливо? <laughs>
Це можливо, да, це вже, вже можливо, тому що репетиції проходять щодня, і ми вже бачимо, як, яким буде цей концерт. Він буде цікавим, насиченим, і такий синтез музики, світла, режисура, вокал. До речі, запрошені відомі дуже вокалісти наші, які відомі не тільки у нас в Запоріжжі, в Україні, і навіть і за межами. Це Сафарлі, Сабіна Сафарлі, Маріам Біладзе і Денис Ліпатов, переможці багатьох міжнародних конкурсів, фестивалів, володарі Гран-прі. Так що е, аранжування до цієї програми зробив наш артист Андрій Нетреба. Дуже вдало. Так що
Ну, це, мені здається, я зараз собі трошки не можу уявити рок і використання академічних, скажімо так, музичних інструментів.
Чому? Чому?
Ну, я не знаю.
Металіка.
так.
Металіка, німецький гурт, як Аеросміт.
Аеросміт, да.
Аеросміт, так.
А, ну як же ж вони?
Скорпіонс.
Ну, скор...
Скорпіонс, дякую. Так, Скорпіонс.
А!
Да, тут, да, репертуар Scorpions, Beatles, Deep Purple, Led Zeppelin, нашої української групи Hardkiss.
Ну, це дуже круто.
Буде дуже цікаво послухати.
Так, так.
Ще раз, коли ви сказали, два...
Тому двадцять дев'ятого тридцятого ми запрошуємо, і е, квитки просто, скажімо так, розлітаються, тому і на побажання наших глядачів, слухачів буде додатковий концерт дев'ятнадцятого січня.
Глядачі.
Угу. Ну, ще триває низка свят ще й після Нового року, щоб...
Так, так, звичайно, це якраз водохреща, ще свято.
А як це дійсно завершує таку низку зимових свят?
Так що
А як взагалі, от як вважаєте, чому от розлітаються квитки, чому людям потрібні такі заходи, особливо під час війни? Начебто і немає настрою, пригніченість, ракети літають, невідомо коли, куди прилетить, так? А, а людям потрібно це. Чому, як ви вважаєте?
життя продовжується, життя продовжується, тому ми ж не можемо жити тільки цими вибухами, страхіттям цим. Повинні якісь бути ще позитивні моменти в нашому житті.
А дітям потрібно ще більше жити своє дитинство і відчувати е, повноцінне життя і жити наповну. І хоч якось це Так.
Війна закінчиться, обов'язково закінчиться, тому ми не зупиняємо свою роботу, так.
Хочеться вірити в найкраще.
І в перші дні, коли почалась війна, ми залишились в Запоріжжі, не роз'їхались. Плануємо, працюємо.
Але ми бачимо дійсно, що люди мають зацікавленість і немає у нас пустих залів, у нас немає програм, на які люди не цікавляться і не йдуть. Всі програми і на, і на джаз йдуть, і на дитячі йдуть, і на класику йдуть, і на пізнавальні програми йдуть, і на симфонічні, звісно, йдуть, на фольклорні йдуть.
Тобто не можна сказати, тут менше ходять, тут більше.
Тобто кожен має, може знайти на свій смак, а може сходити на всі і подивитись, як і тут, як і тут, і які підходи.
Тобто відчуття, розуміння того, того, що культура Запоріжжю потрібна, вона є, вона живе і розвивається, є.
Вона, вона необхідна
Вона просто необхідна, так, так.
І ми дякуємо нашим глядачам, які навіть попри тривогу, вони чекають продовження концерту.
за прихильність.
Ми дуже всім вдячні і всіх чекаємо.
Коли ти стоїш на сцені і розумієш, що люди чекають і не розходяться, це багато варто коштує.
Ну, у вас є укриття, я так розумію.
Так, так, звичайно.
Безпекові заходи. Ну, дійсно, зараз,
Всі з дотриманням всіх заходів.
Всі дотриманням обов'язково, так.
зараз без цього нікуди.
Є там.
В двадцять четвертий рік, ну от ви кажете, із двадцять другого року, так, нікуди не розбіглися, продовжували працювати і діяти. Останній рік чим так відзначився? Я розумію, що ви готувалися до новорічних свят, а які, можливо, взагалі такі події відбувалися? Можливо, з кимось співпрацювали, щось нового додали? Чи, ну, от що, як минув для вас, для філармонії двадцять четвертий рік?
Ну, для нас, для симфонічного оркестру, це були такі яскраві програми, як виступ оперної діви, народної артистки України Людмили Монастирської. Не в кожне місто вона приїжджає. Але до нас приїхала якраз цей день, якщо ви пам'ятаєте, Дніпрогес був раненим, пораненим, і концерт відбувся, і вона не злякалася цього, і зал був повний, і на вищому рівні концерт пройшов. Відкривали новий сезон ми з прекрасною солісткою зі Львова, професором Львівської академії музичної, народної артистки України Оксани Рапіти. Вперше був зіграний концерт Березовського. Такі яскраві моменти були у нас. Ну, скажімо так, кожен концерт для нас це подія, тому що, тому що це прем'єрна програма.
Так, так.
У нас кожна програма завжди прем'єрна. У нас рідко повторюється програма, ну, якщо на замовлення чи якийсь там концерт для якогось колективу, скажімо так, на замовлення. А так, кожна концертна програма оркестру – це є прем'єра.
А чому?
Ну, такий ритм життя. Так повинно бути. Оркестр.
Глядача треба дивувати.
Тобто, хто не встиг, той не встиг.
Так, так.
Цікаво. А з точки зору інших колективів, що, ну, взагалі філармонії, що було цікаво?
Ми так само працюємо в такому ж режимі, тобто кожен раз це прем'єра, кожен раз ми готуємось, кожен раз для нас це найголовніший концерт, поки він не вийшов в прокат і поки, так, як вперше, так.
Як вперше.
Тому не можна виділити якийсь окремий, бо ми велика родина, ми не можемо нікого відокремити, і кожен концерт працюємо всі разом і допомагаємо один одному, і робимо так, щоб глядач був задоволений.
Ну, от ми говорили сьогодні з Юрою, теж порушили цю тему, що на початку війни дійсно багато е, хто поїхав з міста, багато хто пішли в лави Зе Ес У захищати нашу рідну неньку. Як філармонія переналаштувалася під, ну, під ті часи, як продовжила свою роботу? Тому що ми вже казали, що випадає один навіть артист або навіть працівник сцени, який там технічний працівник, хтось випадає.
Так, так. Це було важко.
Як цій системі, ну, стати на колеса і працювати далі? Як ви впоралися з цим?
М, Ні, мається на увазі, якщо артисти, які поїхали за кордон, да, а на їх місце ми приймаємо інших артистів.
Нові таланти?
Так що, так, звичайно, молоді таланти. І у нас на сьогоднішній день оркестр в повному складі, абсолютно. Ми не відчуваємо якоїсь, знаєте, проблеми в тому, що в якійсь групі, в якійсь секції там не вистачає якогось інструменту. Все нормально.
Боже, скільки талановитих українців в нашому місті, в нашій країні.
Все нормально. Так. Да, ми дуже раді, що до нас прийшла молодь талановита, музиканти дуже талановиті.
А звідки приходять, звідки берете?
Наші запорізькі.
Запорізькі?
Так.
Проводиться, проводиться якийсь відбір, конкурс?
Звичайно, всі артисти проходять через, через конкурс, так, так, є певні умови для цього.
Наразі можна долучитися? Може, хтось нас дивиться і думає, ой, мріяв, мріяв працювати в філармонії.
Будь ласка, будь ласка, хай приходять. Ми з задоволенням приймемо.
Постійно проводимо конкурси і шукаємо артистів і вокалістів, тому
Ну, все одно, тобто, потребуються кадри. кадри.
потребується так. Тому що дехто у нас є і пішов служити, хлопці із балету, і з нашого відділу, і, да, і вокалісти, тому ми їх підтримуємо, ми збираємо і гроші, і на ліки, якщо потрібно в одязі якісь потреби, на продукти, тому завжди підтримуємо.
З оркестру пішли. Так, завжди підтримуємо зв'язок з ними, і які в них виникають потреби, ми їх завжди задовольняємо. А як інакше, вони члени нашої сім'ї.
Будемо сподіватися, що всі повернуться, займуть свої місця, буде ще більше, е, розшириться і оркестр, і ваші вистави, і
Ще більше, ще потужніше.
Ну, режисер наш повернувся.
події, тому що
Ми дуже вдячні, даємо що.
Да, ми дуже раді. Андрій Романов в такий складний, напружений час новорічних свят і підготовок він просто влився і дуже допомагає. Він перлина, талановитий режисер.
Талановитий режисер, так.
він же ж теж в Зе Ес У пішов.
Так.
Так, він
З перших днів.
Перший.
З перших днів.
з першого дня, так, двадцять третього, двадцять п'ятого.
І повернувся, і дуже а, добре, що Він як додому повертається, так?
Так додому.
Що і психологічний стан покращується, і настрій теж, і після того пережитого всього, що...
Тобто він повернувся відразу вже в роботі, вже працює.
Так, так, з першого дня.
З першого дня. З першого дня він долучився до всіх
Як повернувся,
Для мене це новина, я не знала, що він повернувся, бо я знаю.
прем'єр. До всіх прем'єр долучився і активно дуже допомагає. І це дуже...
нам його не вистачало.
нам його не вистачало, ми дуже раді.
<laughs> Так, тепер, тепер уже да.
Круто, круто. Передавайте йому привіт.
Звичайно.
Обов'язково прийдемо.
Які плани нам двадцять п'ятий?
Дякую. двадцять п'ятий.
А ви взагалі так плануєте на рік? От можна зараз культурні події планувати на сезон?
Так, ми на сезон. На сезон, на сезон. Так, у нас, у нас сезон починається з вересня по, лют, по липень.
Обов'язково, так?
По липень.
Угу.
Так от іде він. Так, вже плани складені на наступний сезон, і є вже такі перемовини з солістами, дуже гарними солістами. І скрипалі, і піаністи, і в двадцять сьомого лютого у нас відбудеться цей проект «Ода стійкості», який проходить по лінії Міністерства культури. Він буде проведений, диригент буде з Харкова, Сергій Лихоманенко, і приїдуть солісти. Один соліст-піаніст приїздить із Києва і один з Італії. Цей проект іде по всій Україні, і наше місто буде друге після Києва, скажімо так.
Це завдяки чому так відбувається?
То, то чому Запоріжжя друге місто?
Так.
Ну, тому що оркестр у нас талановитий, мабуть.
Слухайте, ну я от вас слухаю, і співпраця із українськими закордонними артистами.
Так.
Це наскільки це важливо взагалі в дані часи?
Да.
Чи у вас завжди така співпраця була?
Така завжди в нас співпраця, і планується теж дуже такий великий проєкт спільний з Одеським оперним театром.
Постійно?
Зараз там працює головним диригентом Василь Коваль, заслужений артист України. Він з нами співпрацював дуже довго, був головним диригентом свого часу, останнього часу, а тоді він <clears throat> виграв конкурс і став диригентом головним театру опери і балету Одеської. Тому він планує зараз провести такий проєкт з солістами Одеської опери. Ми чекаємо з нетерпінням, коли це буде дата, буде визначена. Це теж в плані.
А як це ж потрібні репетиції? Чи це ж треба зібратися в одному місті?
Ну, звичайно, репетиції, так. Збираємося в одному місці, ми ж наперед знаємо, який матеріал буде, музичний, вокальний. Ідуть репетиції попередні, тоді диригент приїжджає, вже такі генеральні репетиції і виступ.
Угу. Скільки, скільки треба генеральних репетицій?
Генеральних треба три-чотири.
Три-чотири. Це три-чотири дні?
Так.
Одна в день.
Слухайте, ну складно ж теж і в оркестрі грати, це ж і фізичне навантаження, мені здається.
Ну, я так гадаю, арти, артисти, які вибрали цю професію, їм це не дуже важко. Це їх, це їх життя. Вони без цього не, не мріють свого життя.
Мені подобається, що колаборації продовжуються, що артисти в Запоріжжя не бояться приїжджати, і мені здається, що те, що ми там півроку ще тому говорили, що якось про Запоріжжя всі мовчать, ніхто нічого не говорить, а виявляється, що все ж таки ситуація змінилася, і артисти до нас їдуть і з усієї України, і з-за кордону, і мені здається, це гарний сигнал, то, що Запоріжжя.
Їдуть.
І що культура важлива, тому що, як ви кажете, що немає квитків, ну у нас взагалі і, ну, в різні, да, в локації нашого міста культурні події відбуваються, повні постійно зали і виставки. До речі, ми в новинах, в сюжетах наших постійно показуємо, що в нас і фотовиставки бувають, або картинні виставки, і люди ходять, цікавляться, і це теж, ну, різні навіть жанри є, і це дуже цікаво запоріжцям.
Дуже важливо, що ми робимо щось, що потрібно.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас сьогодні. Ми бажаємо всьому вашому колективу натхнення, найскорішої перемоги, найшвидшої. Якнайбільше тоді розвивайтеся, працюйте, якщо це потрібно, да, з іншими артистами, з іншими а, театрами, філармоніями, бо це дуже цікаво.
Чекаємо на вас у гості.
Да, ми дуже, е,
А ми обов'язково прийдемо на новорічні свята.
да, ми дуже раді, тому що в нас є дуже гарна база, скажімо так, і технічна, і є дуже в нас е, людина, яка дуже піклується про те, щоб у нас були концерти якісні, це наш генеральний директор. До речі, новорічна програма цього року, це теж її ідея, скажімо так. Ну, ми стараємося втілити її в життя, щоб вона була гарною, скажімо так.
Підготувати свято – це теж дуже велика, потужна робота цілої команди. Ми вам дуже вдячні.